Безпечне навчання, збір урожаю та підготовка до опалювального сезону. Начальник військової адміністрації Ігор Табурець розповів про ситуацію у пріоритетних галузях. Так, навчальний процес триває у змішаному форматі. Розроблені та передані до навчальних закладів інструкції щодо дій у випадку військової загрози.
Наразі ми приділяли увагу це інструктивним заняттям, діям школярів, в тому числі на реагування на різного роду ввідні, це ракетна небезпека, це, можливо, там радіаційна небезпека. Тобто у нас ці категорії всі прописані інструктивно і доведені до освітян, і вони далі продовжують тренувати і готувати учнів, відпрацьовують це в практичному форматі.
Спільно з педагогами працюють представники ДСНС та Національної поліції, додає посадовець.
Наразі ці дні спільно з нашими освітянами
Що стосується аграрних питань, робота ведеться за планом.
Суто такі гуманітарні питання, які пов'язані з мирним життям нашої області.
Цього року зима не буде голодною, каже пан Табурець.
І в першу чергу,
всі цікавляться урожайністю. У нас вона вища середнього, ніж в цілому в країні. Вона близько 48 центнерів з гектару, хоча в минулому році було близько 58-59 на період цього часу. Проте зібрано вже понад 1 300 000 тонн. Це теж такий вагомий результат, оскільки аграріїв, звичайно, турбує, як з цими
Попри побоювання аграріїв, урожай зернових культур можна буде експортувати, адже українські порти працюють, тому застою продукції на складах бути не повинно.
Наразі ми приділяли увагу це інструктивним заняттям, діям школярів, в тому числі на реагування на різного роду ввідні.
Не буде зима й холодною, запевняє Ігор Табурець.
якщо можна, про урожай і про підготовку до зими, мається на увазі всієї комунальної сфери області.
Підготовка до опалювального сезону триває, увагу приділяють альтернативному ресурсу опалення закладів інфраструктури.
Чи є небезпека?
У цьому форматі наші там 14 інтернатних закладів практично повністю готові, нами перевірені. Був особисто, відвідував і запаси вугілля, і запаси, саме головне, дров, пелет, відповідають 100% готовності до проведення опалювального сезону. Існує сьогодні з 23 по 5 ранку, то ми не плануємо її змінювати яким чином.
Повне інтерв'ю з очільником обласної військової адміністрації дивіться на нашому YouTube-каналі у програмі «У фокусі подій».